Монополії – ні, конкуренції – так. Обласне відділення антимонопольного комітету всерйоз зайнялось реформаторським рішенням міських обранців. 20 липня на сесії вони прийняли місцевий закон про запровадження засад державно-приватного партнерства під час будівництва багатоквартирних житлових будинків. Відповідно до нього в місті встановили нові правила для бажаючих будувати на землях комунальної або державної власності. Новими виявились і вимоги до компаній-забудовників. Власне, одна із них і насторожила борців за здорову конкуренцію.
Встановлено, що суб'єкти господарювання, які планують взяти участь в конкурсі, повинні не мати досвід будівництва саме на території міста Хмельницького не менше ніж 3 роки. Це, в принципі, суперечить і закону України про державно-приватне партнерство, тому що там встановлені лише вимоги до досвіду роботи, а не де він цей досвід здобутий. І вимоги інші там щодо кількості працівників, щодо статутного капіталу і так далі.
В антимонопольному кажуть, 3 роки на території обласного центру будує геть мала кількість забудовників. Тому обмеження щодо досвіду роботи не загального, а саме в Хмельницькому, свідомо і повністю усуває конкурентів-будівельників з інших міст.
Я вам точну цифру не можу сказати на сьогодні, але ми однозначно знаємо, що це дуже сильно звужує коло конкуренції. Розумієте, це обмежує практично до мінімальної кількості суб'єктів господарювання, які зможуть підпасти під ці критерії, виписані в положенні.
Громадські активісти, котрі від початку були проти такого реформаторства в місті, претензії антимонопольного до міськради підтримують. Крім озвучених борцями за здорову конкуренцію, мають також і власні. Зважаючи на прописані умови проведення конкурсу, кажуть, не на жарт переймаються його відкритістю та прозорістю. Адже відповідно до умов визначення переможців серед кількох фірм, котрі відповідають прописаним у рішенні вимогам, відбуватиметься ще й у закритому режимі. А це можливий крок до корупції.
Якщо проаналізувати ті критерії, які були виписані в цьому рішенні, під них підпадають виключно 3-4 будівельні компанії. Тому закритість, на мою думку, є великою передумовою можливого вчинення якогось корупційного дії, якоїсь корупційної дії. Для того, аби цього не відбулося, мають бути виключно відкриті засідання, так як проводяться міська рада, виконком та постійні комісії.
Громадські активісти кажуть, наразі із нетерпінням чекають висновків антимонопольного, адже від них напряму залежить, бути державно-приватному партнерству в такому сумнівному вигляді чи все ж таки ні. Антимонопольний, в свою чергу, обіцяє закінчити розслідування до жовтня і одразу надати остаточні результати громадськості. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».